І скажу вам чесно, я був в шоці від того розміру картин та полотен, які я там побачив.
Наступною локацією в моєму маршруті буде музей образотворчого мистецтва, де зберігається понад 14 тисяч картин. І він є одним з найголовніших у всій Франції. Знаходиться тут поряд, неподалік вокзалу, цього собору святого Петра та Павла та загалом цього замку, де тільки що був. На його відвідини рекомендують десь приділяти 1 чи 2 години, тож ходімо, подивимось, які картини там.
Коли я зайшов всередину, був приємно вражений тими великими залами та світлими інтер'єрами з величезними картинами на всіх стінах навколо. На першому поверсі тоді була експозиція сучасного мистецтва, яка була присвячена загалом телевізору, магнітофонам та різному інформаційному шуму, який сприймає суспільство через екрани. Ну а потім я вже пішов в інші зали, щоб побачити різні роботи французьких художників та деяких міжнародних митців. І скажу вам чесно, я був в шоці від того розміру картин та полотен, які я там побачив. А вже через кілька хвилин я їх знайшов. Кувшинки Клода Моне, які правильно називати німфеї в міжнародному та французькому форматі. Та картина була створена ним в 1917 році, про що був і його підпис на самому полотні. А поряд була ще одна картина «Гондола у Венеції», тобто тільки дві його роботи. Взагалі кажуть, що цей музей образотворчого мистецтва один з найстаріших та найбільших музеїв Франції за межами Парижа. Заснований він був ще 1801 року. І він реально вражає тим, що тут зібрана колекція від 13 століття до сучасного мистецтва. Тут можна побачити роботи Рубенса, Клода Лорена, Жана Огюста, Домініка Енгра чи Делакруа. А також, окрім Моне, ще є інші імпресіоністи, такі як Коро чи Сіслея. Найцікавіше тут це те, що музей славиться не лише французьким живописом, а й колекцією італійських, фламандських, голландських та іспанських майстрів. Тут реально можна пройтись шляхом європейського мистецтва під одним дахом. Рекомендую.